Молитва – то не просто звук без віри, то не слова, що просто так звучать, то благодать, що в повній Божій мірі сповняє серце у простих речах. Молитва – то єднання з вічним Богом, це час, коли змовкає вся земля, коли схиляю в тишині свої я ноги і тихо плаче так душа моя. Молитва – це коли ти розумієш, що поряд той, хто знає всю тебе, і більш ніхто на світі не зуміє підтримать так, як зможе він мене. Молитва – це коли ти твердо знаєш, що після того, як розкажеш все, душа твоя як пісня залунає, бо твій Господь, Він відповідь пішле. Молитва – це коли ти вдвох із Богом, коли ти забуваєш про журбу, коли твій дух співає з духом Його, і Богу вдячність Він несе свою. Молитва – це життя і це дорога. Чи смуток, чи журба, чи спів навкруг, лише молитва має силу й змогу тебе розрадить і підтримать, друг. Лише молитва, з вірою молитва, вона лиш має силу обновить, полікувать, підтримать в тяжкій битві і рани серця в силі всі змастить. Лише молитва має сильні крила, до неба душу стомлену піднять і показати те, що дійсно треба, і з вірою в покорі нам прийнять. Лише молитва, більше і не треба. Схились в покорі перед Богом сил, і ти побачиш світлу радість неба. Забудеш все у тіні Божих крил. Він завжди поруч, поруч біля тебе, і чує кожне слово з твоїх уст. Ти розкажи йому усе про себе, і він наповнить твоє серце прямо тут. Амінь.